В свій час я задумував канал Крук Авто трошки в інакшому форматі, але приблизно рік тому я круто змінив напрямок діяльності і по факту основою для нашого каналу стали правильно нові автомобілі. За цей рік протестувалося чимало кросоверів зовсім різних, і було дуже важливо добратись, на мою думку, до босів цієї категорії автомобілів. І одним із таких босів я вважаю Porsche Macan, який нарешті на каналі Крук Авто. І ще одне важливе питання, яке хочеться сьогодні з'ясувати, це чи дійсно Porsche – це просто Volkswagen у дорогій обкладинці. Всім привіт, з вами канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо. Коротше, коли я виставив сторіс з тим, що я забрав Porsche, я зробив це трошки в такому смішному форматі, не приховуючи значок, написав, щоб вгадали, що це за автомобіль. І більшість коментарів і відповідей людей це були Volkswagen, Škoda, Audi, що завгодно, але не Porsche, саме в силу того, що прийнято в суспільстві людьми, які на Porsche не їздили, скоріш за все, вважати, що Porsche – це е, такий собі преміум варіант Audi чи Volkswagen. Теоретично цьому є технічне підтвердження, тому що ми знаємо, що у Volkswagen існує платформа модульна, яка називається ем к'ю бі. Для Audi і для повздовжнього розташування двигуна її переробили у платформу ем ел бі. І по факту Porsche Macan, який сьогодні на тесті, використовує аналогічну за конструкцією платформу, як у Audi к'ю п'ять. Але не все так просто. Бо Porsche – це не той бренд, який просто взяв би платформу від Audi, причепив свій кузов і сказав: їздіть, фанатійте. Porsche – це бренд, якому дуже важлива історія і дуже важливо те, щоб всі автомобілі модельного ряду відповідали характеру Porsche. Саме тому Macan, як і всі автомобілі цього бренду, відрізняються налаштуванням тої таки платформи, налаштуванням підвіски, відрізняються коробкою передач, відрізняються налаштуванням двигунів. Тобто, по факту, це просто конструктивно використані елементи з Audi у Porsche. Ні, ну і само собою не варто забувати, що Porsche – це певна філософія дизайну. Якщо ми візьмемо Macan, то це не маленький автомобіль, його довжина чотири сімсот тридцять шість, він менший за Cayenne і по факту виконує роль середньорозмірного кросовера в модельному ряду бренду. Для мене Porsche – це автомобіль, який подобається всім. Якщо є люди, які дивляться це відео і їм не подобається дизайн Porsche, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не вірю, що в принципі можливе ваше існування. Це класика, це те, що перевірено часом, перевірено десятками років, десятками моделей. І дуже багато людей дуже скептично ставляться до кросоверів Porsche, тому що по факту це якби не той бренд, який мав випускати ці автомобілі, і Porsche й не планували.
Всього-навсього двадцять років пройшло з моменту, коли з'явився Porsche Cayenne, якщо точніше двадцять два, бо в дві тисячі третьому році презентували Cayenne, і саме кросовери врятували бренд Porsche, в принципі, від повного банкротства і від того, щоб цей бренд залишився просто історією. А погодьтеся, краще не знати про Porsche в історії, а бачити історичні відсилки у нових автомобілях. Значить, дуже впізнавана передня оптика, яка в цьому поколінні Макана е, доступна саме в ось такому дизайні виконання із чотирма точками, які дуже красиво і яскраво виглядають. Велетенський капот з надзвичайно красивим і настільки важливим для дуже багатьох людей значком Porsche. Взагалі, машина має дуже м'язисті лінії кузова, дуже прикольно виглядають масивні задні арки, але є зразу один мінус, який із цим пов'язаним. На машині немає болотників, і через це, коли погода така, як у нас, злегка волога дорога, машина дуже швидко стає брудною. Уже за сьогодні вона мита двічі, щоб в кадрі виглядати привабливо. Так, загалом, я вважаю, що обговорювати довго дизайн Porsche немає сенсу, тому що все продумано, все красиво, все при цьому стримано. Е, немає ось такої, як часто зустрічається в інших автомобільних е, брендів, якоїсь е, бажання дуже сильно проявити свою агресію. Porsche має характер, при цьому не обов'язково цим світити на кожному кроці. Ну і, до речі, не менш впізнаваний і профіль. Ми бачимо довжелезний капот, досить такі скруглені лінії, нема купеподібної форми, і дуже кидаються мені в очі величезні двадцяті диски дуже красивого дизайну. І що важливо зазначити, колеса у нас різноширокі. Попереду шини двісті шістдесят п'ять, ззаду двісті дев'яносто п'ять. Що це нам дає? Це нам дає ще додаткову класну керованість і те, що машина краще поводить себе в колії. Якщо ми говоримо про наш Макан, то він відрізняється від попередників тим, що задня оптика тепер красиво з'єднана однією суцільною лінією, і як висновок з цього всього хочеться сказати одне. Він геть не схожий на Tiguan і геть не схожий на к'ю п'ять. А на ходу це проявляється зовсім іншими відчуттями від автомобіля. Коли я тестував Tiguan, що останній Tiguan, що попереднє його покоління, вони є такими досить валкими автомобілями, ну, по факту налаштовані як класичний середньостатистичний паркетник. к'ю п'ять виглядає більш зібраною, все ж таки впливає повздовжньо розташований двигун, але те, як налаштований Porsche, як він проходить повороти, як він відчувається на дорозі, Я не знаю, з яким це ще автомобілем можна порівняти. Машина дарує впевненість, машина дарує е, от саме той е, супер такий баланс комфорту і керованості, якого так часто не вистачає в інших автомобілях. З технічної точки зору е, пояснювати, що таке ем ел бі платформа, яка використовується в Audi, е, не дуже потрібно, тому що попереду тут Макферсон, ззаду багатоважільна підвіска, і так як у нас Porsche, у нас є регульовані е, стійки амортизаторів, які ми можемо долаштовувати ось тут перемикачем. Е, є у нас режим шасі Спорт, є режим шасі Спорт Плюс. І додатково для того, щоб автомобіль поводився інакше, залежно від режиму їзди, який вас цікавить, у вас є переключатель на кермі, який дає можливість змінювати режими, починаючи від звичайного, закінчуючи спортом, Спорт Плюс або індивідуальним, який ви можете налаштувати в мультимедійній системі вашого автомобіля. Поводиться машина інакше, інакше працює його роботизована коробка передач. І тут варто зауважити ще один момент, що дуже багато людей вважають, що на Porsche, як і на Audi, стоїть класичний ді ес джі. Ні, тут коробка передач називається пе де ка, і формально це також робот із мокрим подвійним зчепленням, але пункт перший, тут він перелаштований, переконструйований під повздовжньо розташований двигун, і все ж таки цю коробку передач доналаштували Porsche під потреби свого автомобіля, тому машина насправді поводиться інакше. Двигуни, двигунчики і двигунятка, ваша улюблена рубрика цього разу ховається під гігантським капотом. І зразу хочеться зауважити той момент, що я думаю, що цей капот коштує дорожче, ніж моє життя. Тому що він алюмінієвий, він гігантський. І просто подивіться на секундочку, як реалізований впуск повітря в цьому автомобілі. Воно у нас заходить через решітку радіатора, ось тут є сітка зверху на бампері, воно проходить в ось ці отвори в капоті, і ось тут по каналу, проходячи, попадає в повітряний фільтр і в мотор. Якщо хтось знає ціни на такі штуки, дуже цікаво дізнатися в коментарях. А поки що про двигуни. По факту Porsche Macan доступний в Україні в трьох варіаціях. Перша – це така, як у нас, з дволітровим двигуном і ей вісімсот вісімдесят вісім на двісті шістдесят п'ять кінських сил, тобто це Evo чотири. Четверте покоління цих моторів. Прекрасний мотор, який перевірений величезною кількістю вагів, але це все для повсякденного використання. Мені, наприклад, вистачило сповна. Якщо ж ви любите швидкість, то у вас є дві цікавіших версії – S і джі ті ес.
В варіації S у нас два і дев'ять десятих літра на триста вісімдесят коней. І якщо ви взагалі фанат швидкості, то є джі ті ес на чотириста сорок. Там по факту дуже схожий два і дев'ять десятих літра мотор в дещо іншій конфігурації. І ця машина може розганятися від нуля до сотні за чотири з половиною секунди. Фантастичний результат для такого чудового автомобіля, але давайте дивитися правді в очі, якщо ми говоримо про такі автомобілі для поганяти, то зараз на ринку доступна Cupra. І так як уже незабаром буде презентовано оновлений Formentor, мені здається, що враховуючи те, що він ледь не в два рази дешевший за Macan, то там він може позмагатися. В салоні почну з того, що у Porsche прекрасна ергономіка, прекрасна посадка і надзвичайно зручні сидіння. Е, я хочу сказати, що тут не класичні сидіння, до яких ми звикли. Е, тут є ще можливість змінювати ширину бокової підтримки як сидіння, так і спинки, що надзвичайно зручно, і насправді це одні з топових сидінь, які я коли-небудь бачив у автомобілях. Кермо фірмове для Porsche, класичне, кругле, але надзвичайно приємне як на дотик, так і просто дивитись на значок і розуміти, що це Porsche. Ну, правда. Що стосується матеріалів, які вас оточують, то це все дуже топово як виглядає, так і відчувається, так і насправді є в реалізації, тому що Porsche використовують дійсно тільки найкращі тканини, найкраща шкіра, найкращий пластик. І повірте, сівши у Volkswagen Tiguan чи у Audi к'ю п'ять, навіть у Audi к'ю п'ять, таких відчуттів у вас не буде. Центральна частина, тут я хочу згадати, блін, я не пам'ятаю, чи в Berlingo, чи в Opel Combo, я казав, що візьміть концепцію Opel Combo чи Berlingo, зробіть це все з дорогих, якісних матеріалів і трішки сучасніше, і це буде найкращий салон в світі. І я зрозумів, що ось він, це Porsche. Подивіться на цю центральну консоль. Е, значить, в новому Макані, на відміну від попереднього, е, у нас все виконано в сенсорному такому форматі. До цього була величезна кількість кнопок, е, і виглядало це дещо перевантажено, але, на мою думку, набагато практичніше. Але, блін, ну кайф. І перед тим, як почати вам розповідати про електронну складову всього, що вас оточує, хочеться сказати про традиції, які зберігаються у Porsche, в тому числі у Porsche Macan. Перше, це те, що у нас ключ для запуску двигуна залишається ліворуч. І так, вам не почулось, ключ, точніше його імітація, замість традиційної для сучасних автомобілів кнопки, тут Ліворуч від керма знаходиться такий тактильний ключик, який повертається, і тоді машина запускається. Перед водієм у нас панель приладів, яка також дуже мінімалістична, і по центру, як основні шкали, у нас виведений тахометр, що також більше данина традиції, аніж е, потреба. Самі розумієте, що у нас машина з роботизованою коробкою передач, яка в дев'яносто дев'яти відсотках часу їздитиме в автоматичному режимі, і це не потрібно, але традиції залишаються традиціями, як і годинник по центру панелі приладів. Потреби абсолютно ніякої, але ж красиво і дуже цінно розуміти, що Porsche несе цю всю традицію спокон віки. Е, якщо ми говоримо про електронне оснащення, то, звичайно, машина у нас за такий бюджет непогано, в принципі, і нафарширована. Я вже згадував про сидіння з величезною кількістю регулювань. Е, звичайно, що у нас кришка багажника з електроприводом, тризонний клімат-контроль, у нас мультимедійна система, яка осучаснилась в порівнянні із старішим Маканом. Тут у нас є безпровідний CarPlay, Android Auto, у нас є камери триста шістдесят, якщо чесно, середнячкової якості, не такі, як хотілося бачити в Porsche. Є у нас, звичайно, датчики мертвих зон, по факту купа систем безпеки, та й все. Нічого такого фантастичного, щоб хотілося виділити і сказати, ось це є у Porsche і цього немає у всіх, насправді не знайдеться. По місту абсолютно комфортно пересуватися, якось машина не відчувається такою великою, як вона є насправді. Класна оглядовість, великі дзеркала заднього виду, зручно проглядається ось тут через щілину ця мертва зона. І по факту у нас для того, щоб було зручно по місту пересуватись, є ще асистенти паркування. Ну, по факту тут як такий парктронік, але трошки в розширеному виконанні. Що мене здивувало, це те, що я виїхав на трасу, включив круїз-контроль і зрозумів, що круїз-контроль не адаптивний, що в автомобілі такого цінового сегменту для мене вже е, викликає надзвичайний подив. Я думаю, що це доступно в якості опції, скільки вона коштує, не знаю, але впевнений, що виправити можна. Е, також із моментів, які мене, ну не те, щоб там неприємно здивували, але насторожили, це те, що в салоні досить шумно. Я розумію, що величезні широчезні колеса, зимові, але хотілося б шумоізоляцію в Porsche на дещо вищому рівні. Попереду у нас не подвійні склопакети, звичайні вікна, але теж знаю, що додатковою опцією можна довстановити, що називається, кращу шумоізоляцію передніх вікон. Так, машина дуже приємна в керуванні. Машина збирає погляди, при тому, що Porsche Macan відверто не є якоюсь такою унікальною тачкою, яку ніхто не бачив, і вона рідко з'являється в Києві. Це машина, яка насправді часто зустрічається у якості битків зі Сполучених Штатів. Е, ну і, в принципі, в цьому є певна логіка, тому що купити собі такий автомобіль новим в Україні може далеко не кожен. Е, купити биток з США, тим більше тотальний биток, легко. Ну, в багажнику ми бачимо вагівську практичність, тому що у нас чотириста вісімдесят вісім літрів об'єму, яких, в принципі, достатньо не те, що для повсякденного використання, але й для далеких мандрівок. У нас зараз підлога по факту в рівень із е, порогом е, на задньому бампері, але ми помітили, що це у нас така фальш-підлога, під якою ховається величезний органайзер, а уже під ним е, сабвуфер, е, запаска і так далі. Тут немає ніяких е, величезної кількості гачків, додаткових плюшок, є сіточка збоку, розетка дванадцять вольт і все. Але попри практичний багажник, є в цьому автомобілі одна причина, через яку я навряд чи його собі куплю. І ви можете написати в коментарях, що чувак, ти не купиш собі цю машину, бо у тебе немає грошей. Але не можна казати, що немає грошей, коли у людини є дві нирки. Зрозуміли? Зрозуміли. А от місця для ніг заднього пасажира тут дійсно немає. Переднє сидіння налаштоване під мене, метр дев'яносто, і я позаду себе вже розміститись комфортно не можу. І єдине, що мене гріє тут зараз, це те, що у нас є підігрів другого ряду сидінь, і те, що я знаходжуся в Porsche. На цьому фінал. Величезний центральний тунель, супер високий. І якщо ви розглядаєте цю машину як машину для сім'ї, а у мене тепер така призма перевірки кожного авто, то тут місця справді малувато. І, в принципі, задній ряд говорить про те, що він створений просто, щоб бути, бо так прийнято у кросоверів, але особливого комфорту ви тут не очікуєте. Ну, типу, навіть оцей центральний підлокітник, де просто два підстаканника по центру, моїх улюблених, в які завжди падає лікоть. Підписники з інстаграму мого можуть сказати, що чувак, ти ж в сторісах показував кепку Porsche, кофту, яку ти підготував для зйомок Porsche, і нічого сьогодні не було в кадрі. Все правильно, тому що то була заготовка під електричний Макан і під Тайкан. Поки що ми тестували бензинову версію, тому е, я чекаю від вас підписок, лайків і коментарів, якщо вам цікаво все-таки подивитись відео про ці два електричних автомобіля. Звичайно, чекаємо їх від Porsche Україна. І заодно можете написати в коментарях взагалі, які автомобілі ви хотіли би бачити на каналі Крук Авто.
Може, щось доступне для людей, а то Порше, Порше.
бі ем ве, можливо, Audi, можливо, Bentley. Пишіть, не соромтесь. А знаєте, чим руйнуються будь-які мрії вагодрочера?
Цінами. Я не знаю, чи можна було вживати слово вагодрочер у відео про Porsche, але, вибачте, воно вже є. Значить, Macan в самій простій версії стартує в Україні з два мільйони сімсот двадцять одна тисяча гривень. Якщо ми говоримо про Macan T, як у нас, це два мільйони дев'ятсот п'ятдесят сім. І якщо ми говоримо про самий заряджений джі ті ес, S-ку вже пропустимо, три мільйони вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це, давайте відверто, страшенно дорого, але ми розуміємо, що ми платимо не лише за Porsche як відомий бренд, як щось дуже цінне. Ми платимо за відчуття від автомобіля загалом, за відчуття від всього, що вас оточує всередині і зовні. І, ну, по факту так. Якщо ми порівняємо цю машину з Tiguan і з к'ю п'ять, вона на голову вища, ціна теж. Ну і питання, яке дуже багатьох цікавить і по факту є одним із найважливіших у автомобілі – витрата пального. Витрата пального для цих двигунів може дуже сильно відрізнятися від стилю їзди. І що я вам скажу? Коли я забирав цю машину в аеропорту в Борисполі, в автосалоні в Борисполі, я доїхав додому з середньою витратою дев'ять і дев'ять літрів на сотню, їхав в спокійному режимі через весь Київ. Якщо навалювати, то ви отримаєте цифру на табло порядка у чотирнадцять, чотирнадцять з половиною, а може бути ще навіть е, більше. Розгін від нуля до сотні. По паспорту у нас шість і дві десятих секунди. Ми сьогодні не будемо проводити наш традиційний замір з драги, тому що пробіг цієї машини на даний момент шістсот сорок дев'ять кілометрів. Я її забрав з чотириста. Вона не обкатана, і я занадто сильно люблю автомобілі, і тим більше я занадто сильно люблю Porsche, щоб знущатися над машиною і видавлювати з неї всі соки на такому маленькому пробігу. Пройде обкатку, тоді, може, якось домовимося та й підзнімемо, але зараз це не має значення. А що ж тоді має значення? Я трошки раніше по відео згадував про впевненість, яка відчувається за кермом Porsche і Porsche Macan зокрема. Я часто використовував цю фразу про те, що машина дарує впевненість, але, до прикладу, коли ми знімали джі ікс в Буковелі, я говорив про впевненість, і це більше впевненість психологічна. Коли ти їдеш у великому автомобілі, в тебе є ось це відчуття захисту, ти наче, наче вдома в себе сидиш, тобі комфортно, класно, і стіни тебе можуть врятувати від якихось загроз, які існують навколо. Впевненість в Porsche не так психологічна, як дійсно фізична. Я впевнений, що цей автомобіль може впоратися з будь-якими складними ситуаціями, вирулити на швидкостях, на яких це і не снилося звичайним кросовером, не снилося тому самому Тігуану, не снилося тій самій Audi к'ю п'ять чи комусь із інших представників ваг-групи.
Porsche – це та машина, яка може все і навіть більше. Е, от про що я. І в кінці реально задумаєшся е, над тим, що ну от мене часто питають, яку машину ти собі хочеш. І я постійно жартую, що у мене профдеформація, і я не хочу ніяку. І ну, я не буду брехати. Я блогер, я не автомобільний журналіст. Для мене це такий перший повноцінний тест Porsche. І от тепер я знаю відповідь на це питання. Тепер я знаю, що немає значення, який у мене буде автомобіль, якщо це Porsche. Отак. Та чи може, попри все озвучене в цьому відео, Porsche залишатись мрією десятків, сотень, тисяч, та що говорити, мільйонів людей по всьому світі? Звичайно, що так, тому що це не просто автомобіль, це емоція, і що найцінніше для мене, це машина, яка береже традиції, які закладались десятками років і десятками надзвичайно талановитих інженерів. А зараз я хочу вам подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па.